Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре.
Павло, швидше збирайся, ти запізнишся в школу.
Вот,
Нічого, школа цілий день відкрита. Помий, Даня, руки. Як ти підеш у школу з брудними руками?
Це не обов'язково.
Як то не обов'язково?
Бо я у школі ніколи руки не піднімав.
Павло, чому ти заставляєш малого Данила нести ще й твого портфеля?
Хай вчиться допомагати старшим.
Доброго дня. Платоне, а чому в тебе один черевик чорний, а другий білий? Але швидко йди додому та перевзуйся.
Та я вже повертався, тільки вдома теж. Один черевик чорний, другий червоний.
Лілія Леонідівна, ви ж самі казали, що вчитись ніколи не пізно.
Павло, чому ти не підготувався до уроку?
Я так борюся зі своєю лінією, що коли перемагаю її, то вже немає сили виконувати домашнього завдання.
Даня, чому тебе вчора не було у школі?
Так ви ж самі казали, якщо я не виконую домашнє завдання, то в школу не з'являтися.
Гарного дня.
Урок географії. Так. А скільки учнів у вашому класі?
З вами 25.
Отже, без мене 24.
Ні, без вас у класі не залишиться жодної душі.
Отже, Софія. Покажи на карті Червоне море.
Константин Сергійович, щось я такого не бачу. На цій карті всі моря лише блакитні.
Урок історії. Платон, що таке монархія?
Ольга Костянтинівна, це такий устрій, що править король.
А як помре король?
Королева.
А як помре королева?
Балет.
До побачення.
На балет.
Добрий день, учні. Урок української мови. Марія, назви мені будь-яких два займенника.
Платон умер.
То я?
Молодець. Павло, чому ти їси яблуко на уроці?
Та що ще час на перерві.
Припини зараз же. До речі, Даня, чому тебе вчора в школі не було?
Мій старший брат хворів, а я катався на його велосипеді.
А ти тут до чого? Моє терпіння лопнуло. Завтра без батьків в школу не приходити.
Реально?
Вероніко, чому за тебе завжди робить уроки батько? Бо в мами немає вільного часу. Софія, придумай будь-яке речення зі звертанням.
Наталя Володимирівна.
До побачення, 6 Б.
Так, наш вчитель сказав, що мені більше не допомагати.
Чому?
Бо мені досить і тих помилок, котрі я роблю сама.
Таня.
Що цікавого було сьогодні в школі?
Кого викликали?
Тебе.
Пам'ятаєш, тато, як ти розповідав, що в школі були погані оцінки?
Так, чому ти це раптом запитав?
Та просто подумав, що їх теж похожі.
Чого ти так пізно повернулася додому?
Я була у Іванці, допомагала їй робити уроки.
Та вона ж відмінниця.
Я допомагала Іванці робити мої уроки.
Шостий В.
А чому це ви, шостий В, не вітаєте?
Так уроки ж закінчилися.
Героям слава!
І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре.